І всім-всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І в цьому відео я вам покажу, як налаштувати настройки розкладки кнопок, там, не знаю, там удар, там кнопка, вистріл, приціл і так далі, або там ходьба, біг. Я вам покажу, як їх налаштувати. На жаль, в грі нема такої можливості їх зробити. Я вам покажу, є один спосіб, я вам його покажу, як це зробити. Ну а перед початком цього відео хотів би вас попросити підписатися, лайкнути та нажати на колокольчик, так як це мотивує знімати більше контенту для вас. Ну і в принципі ось так. Тому переходимо зразу до частини відео. Ну і заходимо в Play Market, так як нам буде потрібно скачати дві програми, вони багато пам'яті не займають, просто простенькі програми, щоб зробити нам цю розкладку. Там доволі не сильно тяжко, я вам зараз покажу. Заходимо в пошук, зараз я вам покажу, заходимо в пошук і вводимо, а ось в мене вже є тут, ось так от я вам зараз зближу, ось так от, тут Adjustable, я не знаю, як то читається, коротше ось так. І ось знаходимо в першу же іконку, ця програма. Тут, в принципі, інакшої нема, так що це одна така. Заходимо на неї і нажимаємо завантажити. Також нам треба буде зараз другу програму, тому виходимо, поки ця завантажується, заходимо далі в пошук знову. Зараз заходимо в пошук і вводимо ось так, як на екрані. Дивіться, зараз я вам покажу. Ну і ось ми ввели, ось так от, як хто не знає, там ставте на паузу, переписуйте. Ось ця програма, ми її теж нажимаємо завантажити і чекаємо, поки дві програми завантажаться. Як завантажаться, я вам, в принципі, зараз до вас повернуся і покажу все, як, куди і що робити. Тому чекаємо, поки вони ось тут завантажаться. Ось вони вже і завантажилися. Заходимо в першу програму, ось цю, там де GTA написано, не знаю, як вона правильно читається. Заходимо ось цю програму. Зараз заходимо в середину, секунду, ось зайшли. Далі з лівої частини нажимаємо ось на цю кнопку зліва зверху. Я вам стрілочку її відмітив. Заходимо, нажимаємо ось туди. Зараз секунду. Далі нажимаємо на оцю on foot, чи як вона правильно називається. Нажимаємо сюди, переходимо, нас перекидує на меню розкладки. Я тут зараз швиденько покладу розкладку, я вам під швидкість то поставлю, не буду показувати, як я розкладаю ті всі кнопки. Ви собі вже налаштовуєте під себе. Ось я вже і налаштував собі розкладку, приблизно плюс-мінус під мене, я там в три пальця буду стріляти. Далі виходимо сюди наліво, там де ми були в тому меню, листаємо вниз і в нас є отут зберегти до файлів. Нажимаємо ось на цю кнопку, зберігаємо, далі чекаємо, рекламка у нас тут висвітилася. Нам потрібно її зараз скіпнути, зараз хрестик появиться, скіпаємо і нажимаємо ось сюди ОК. Все, нам файл зберігся, тепер можемо виходити звідси. Ось ми виходимо, заходимо зразу в наступну програму, нажимаємо Next от сюди.
Далі чекаємо, далі даємо доступ до всіх файлів, не переживайте, там нічого не станеться з вашими файлами, це просто дати дозвіл, щоб ми могли щось зробити. Далі виходимо звідси, зараз секунду, ось. Далі нажимаємо ось де телефон намальований, Main Storage, чи як воно правильно читається, не бачу. Нажимаємо стрілочку, я відмітив, нажимаємо туди, далі переходимо, далі у нас тут є різні папки, нам потрібна папка Android, ось тут вона зверху є, хто не бачить. Нажимаємо на неї, далі нам потрібно нажати на Data ось сюди, нажимаємо туди. Далі нам потрібно знайти ту програму, в якій ми тільки що налаштовували цю розкладку кнопок. Тому переходимо в цю програму і листаємо, шукаємо цю. Ось я її знайшов, ось вона тут у нас є. Далі нажимаємо на неї, нажимаємо на файл, далі нажимаємо на третій файл, оцей Generated KFG, нажимаємо сюди. Далі оцей файл нам потрібно зажати і скопіювати. Зараз, секунду, виходимо назад, ось так. Зажати, ми на нього нажимаємо і ось тут знизу екрану ми можемо побачити зліва copy, скопійовуємо її. Далі вертаємо стрілочками просто назад. Вертаємось назад, ось задалеко, назад data. Далі нам потрібно знайти Ua online нашу, в яку ми будемо робити ту розкладку. Тому листаємо вниз і шукаємо саму гру, і тоді вже я вам покажу, як знайду. І ось я знайшов, ось у нас є Ua online. Нажимаємо туди, далі нажимаємо на файл. Далі нам потрібно справа, ось тут знизу, бачите, справа у нас є вставити. Ми нажимаємо вставити. Далі нажимаємо верхню цю кнопку Overwrite, але у вас її не буде, це вона в мене тільки висвітлилась, бо я вже мав до того скачану, ну не скачану, а настроєну розкладку. Ну і в принципі все. Далі виходимо просто звідси з тої програми і можемо вже заходити в Ua online, вона вже буде там ваша розкладка, яку ви настроїли. Далі от я вам скоротив трішки, щоб не показувати, як я заходив. Заходимо, от я на сімейний дім заходжу, зараз я вам покажу, що розкладка змінилася і все так, як ми настроїли в цій програмі. Це ще старий спосіб, наскільки я пам'ятаю, що з часів там старої там Аризони оцієї, та що була. Це ще максимально старий спосіб, тому хто не знав, ось надіюся, комусь допоміг цим способом настроїти собі розкладку кнопок. Ну і ось я вже і зайшов. Далі заходимо, вже видно, що там кулак стоїть на тому місці, скіпаємо ці всі рекламки. І ось ми можемо побачити, що в нас все настроїлось, тільки чуть-чуть біг я настроїв неправильно, він там застряг в екрані, але я потім перенастрою. От наш приціл, де ми ставили, от і стріляти зверху є. Тому можете там собі пробувати ставити кнопки куди хочете, в будь-яку частину екрану.
щоб вам було тільки удобно і все. Ну і на цьому все, я вже буду завершувати відео, надіюсь, комусь допоміг. В принципі, можете мене підтримати лайком та підпискою, якщо ще не підписані. Також нажати на колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. Ну і в принципі, всім па-па.